Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жучка, и воробья.
Усе, як у дорослих: гримерки, макіяж, кілька виступів за вечір зі зміною образу. Гастролі дитячі нічим не поступаються гастролям дорослим. Тільки хвилювань побільше і конкуренція жорстокіша, аніж у професіоналів зі стажем. Єва Аш та Поліна Овсепян товаришують і на сцені, і поза нею. Кажуть, співають усе життя, хоч їм обом не більше 6 років.
Я уже 5 лет занимаюсь. Полина занимается 6 лет. Нет, я начала в 5 лет. Я начала в 5. Мы уже забыли, сколько лет мы занимаемся. Світло золотим по воді, далекими світами, на світло перетвориться тінь і стане голосами.
Професійне аранжування, яскраві костюми, чимало конкурсів за плечима та не перший рік росту. Вже у свій досить юний вік малеча знає і нотну грамоту, і професійно займається вокалом.
Я дівчинка Полінка, я дівчинка Полінка, калинка горобинка.
Во-первых, я сам скрипач. Я когда, да, ну это было в детстве когда-то давно. Вот. И она где-то в 2 годика начала петь. Ей понравилось. Я своей жене начал говорить, говорю: «Давай попробуем что-нибудь». Мы пошли, начали искать по городу Киеву правильные школы.
Топ, топ, топает малыш, с мамой по дорожке милый стриж. Маленькие ножки не спешат, только знать себе твердят. Топ, топ, очень нелегки, неизвестность первые шаги.
Сьогодні малеча своїми піснями відкриває туристичний сезон в Греції разом ще з чотирма десятками дітлахів з усієї України. Порядок під пильним наглядом батьків. Коли почнуть відпускати своїх чад на фестивалі самостійно, поки не замислюються.
С учетом того, что ей сейчас 5 лет, мне очень хочется надеяться, что через годик, а через два такое не произойдет. А произойдет это лет через 10, как минимум. И тогда уже будет не страшно.
Hello, darling, well, hello, darling, it's so nice to have you back where you belong.
За словами батьків, дівчатка отримують неабияке задоволення від свого маленького, але такого яскравого хобі і готові надалі допомагати та спонукати їх до нових звершень, скільки б це не вимагало сил та коштів. З Греції Олена Халік, П'ятий канал.